Мир – це не просто відсутність війни. Мир – це свобода, справедливість і любов до батьківщини. Це життя у гідності, мужності і правді.
Щороку двадцять першого вересня увесь цивілізований світ об'єднується в бажанні миру та гармонії, відзначаючи Міжнародний день миру. Цього дня у Шостці родини полонених, загиблих та зниклих безвісти захисників з прапорами традиційно вийшли на центральну вулицю, аби вшанувати пам'ять полеглих хвилиною мовчання та вкотре нагадати громадськості про важливість не забувати тих, хто віддав життя, боронячи Україну. Після хвилини мовчання відбувся автопробіг вулицями міста. Організатором заходів до Дня миру виступила громадська організація «Спілка родин зниклих безвісти Сумської області».
Ми нагадаємо всім, наша сила у єдності, а наша гідність у правді. Прошу взятися за руки і утворити круг єдності.
Стоячи за руки, кожен з присутніх думав про своїх рідних та подумки молився за скоріший мир для України. У кожного тут свій біль.
У меня один сын загинув, другий пропав без вести. Один от фотографій кожного разу виходжу. Когда узнала, всегда выхожу. Я сама не из Шостки, я сама Катеринівка. Нас эвакуировали. Мы здесь проживаем. Но сын здесь, здесь старший сын здесь в Шостке жив, погиб. Сам себя успокаиваешь. Часто сюда захожу, в парк захожу, отведываю сына.
Господи, я так хочу, чтобы настал мир, и все люди нашлись, кто загинув. Сколько их лежат на поле боя там. Я уже год и два месяца ищу своего сына, уже насмотрелась столько всего. У меня зник сын без вести. И, и недавно зник двоюродный брат тоже Костя. Першого нуль восьмого Костя Пушкар зник. І тринадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року зник мій син Дмитрій. Я їх очень люблю і чекаю, щоб вони повернулися, повернулися живими.
Ірина Матвієнко – дружина зниклого безвісти захисника. Зараз вона з дітьми живе у Житомирі. Жінка разом з донькою сьогодні спеціально приїхала до Шостки на акцію до Дня миру.
Це привернення, перш за все, уваги суспільства, бо, як показує навіть життя і практика, на акції виходять ті, кого це стосується. Людей, у яких немає рідних і близьких на війні, на фронті, ті, хто не приймає участь в активних бойових діях, вони цих акцій вони просто не розуміють. Вони не розуміють хвилини мовчання, вони не розуміють, чому всі зупиняються. От. Діти питають у батьків, чому ми стоїмо. Треба людям трошки пояснити, що це біда, це горе, це горе в родині, це Діти-сироти, це жінки-вдови.
Цей день нагадує про цінність мирного існування, важливість підтримки людей, які постраждали від війни, та прагнення до перемоги над агресією.
Мир – это чтобы было на всей земле и планете, чтобы не проливалася кров, это ні по- нікому не потрібна вона. За що це люди так страдають? Этот Путин проклятый, он же ж убивает вообще безвинных людей, детей, стариков всех.
Мир для мене на сьогодні – це тиша, це без сирен, без вибухів, без тривоги. Спокійне життя, це спокійне навчання дітей, це спокійні школи, садочки, робота. Є можливість просто вийти погуляти і не дивитися новини, і не дивитися, що куди летить, не присідати від вибухів. Бо скрізь гучно, і в Житомирі гучно, і в Шостці гучно, по-різному буває. Тому хочеться миру, хочеться спокою.
Символом сьогоднішнього дня стало слово «мир», викладене свічками. На завершення заходу учасники випустили у небо голубів як міжнародний символ миру.